Друзі, всім привіт! Сьогодні для вас вирішив записати свою пачку на важку паучиху. Ось така пачка. Поглянемо, як вони працюють. Лідія дає розломи. Маріус А два і Гнут дає А три. Три хода, одинадцять секунд, дванадцять, одинадцять-дванадцять секунд. І паучиха падає. Давайте перейдемо, покажу пресети. Ось такі пресети Гнут. Лідія без пресетів. Маріусу ставимо пріоритет А два. І два кормовичка. Дуже зручна пачка, швидка, плюс качає вам корм. Якщо вам не вистачає шкоди, в мене Гнут добив жнецем, як бачили паучиху. І немає жнеця, можна поставити ще будь-яку героя замість одного кормовичка, щоб добивати ціль. Може бути Пророчка, може бути Хеска, Елітний гвардієць. Будь-хто, щоб зміг просто добити. І у вас буде не три, а чотири хода. Давайте покажу вам героїв. Маріус звичайний аренний. Захист, швидкість, кеша, КУ, реліквія, камінці, навички, фул книги, дар і такі таланти. Лідія, таланти, фул книги, дар саме на паучиху неважливий який, реліквія і дев'ять шматків збереження. Швидкість, точність, все інше неважливо. Гнут, швидкість, точність, крит шкода, сто відсотків кеша і захист. Все інше неважливо на паучисі. Реліквія, фул книги, дар жнець і такі таланти. Всім дякую, друзі, за перегляд. Якщо сподобалося, ставимо лайк. До зустрічі!